Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки відкрили чотири пам'ятні дошки загиблим військовим.
Це далеко не всі ті, хто загинув з нашого навчального закладу.
У Д Т П в Івано-Франківському районі загинув сорокадвохрічний чоловік.
сорокадвохрічний водій автомобіля «Шевроле», мешканець Богородчанської територіальної громади, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний місток.
Депутати Івано-Франківської міськради звернулися до Кабміну, щоб продовжити соціальні виплати для вимушених переселенців до завершення воєнного стану.
Зменшення підтримки В П О загрожує важкими соціальними наслідками та зростанням бідності серед цієї категорії громадян.
Володимиру Козиру, Тарасу Тимурі, Михайлу Клодніцькому і Євгену Хоміцькому. Чотирьом захисникам, які віддали життя, боронячи Україну від російських окупантів, сьогодні відкрили анотаційні дошки на фасаді Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки, де навчалися бійці, розповідає директор закладу Роман Дудкевич. За його словами, усі герої навчалися у різний час, а від сьогодні пам'ятних світлин на фасаді училища сім.
Це далеко не всі ті, хто загинув з нашого навчального закладу, тому що по інших школах і по інших закладах області так само є наші випускники колишні.
Євген Хоміцький сьогодні мав відзначати свій тридцять перший день народження, каже дружина захисника Віталія Хоміцька. Життя бійця, розповідає жінка, обірвалося на Запорізькому напрямку майже два місяці тому. Додому живим тата не дочекалися двоє синів – одинадцятирічний Максим та молодший Артем.
Він якраз на нулі перебував. З нуля має приїхати вже в тил. І він збирався до дитини на день народження, нашого старшого сина, сьомого січня день народження. Менший хлопчик практично тата і не бачив, тому що ну, в двадцять другому році почалася війна, йому було два рочки, а до того він був на Закарпатті, служив, десь колись приїжджав у відпустку.
У тридцять шість років вперше виїхав на бойові позиції на Донеччині і загинув у боротьбі з окупантами івано-франківець Тарас Тимура, розповідає мати полеглого бійця Марія Тимура. Жінка каже, у бою під Краматорськом разом із її сином загинули ще тринадцять героїв.
Це був настільки сильний обстріл, що Розумієте, дуже важко ховати дитину в закритій труні і не знати, твоя це дитина чи не твоя. Аж через місяць ти знаєш, кого ти поховала. Через тест Д Н К там не було кого впізнавати. Вони ще п'ять днів лежали, їх не могли хлопці звідти забрати. Вони просто в червні, це сімнадцятого червня лежали на полі, бо тому що тяжко, дуже тяжко.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до українського війська Михайло Клудніцький, пригадує батько полеглого захисника. Чоловік каже, зупинити сина у ті дні не міг ніхто. З його слів, боєць боронив Україну у складі сто другої бригади територіальної оборони.
Той дрон, за яким він дуже сильно цікавився його, ворожий був дрон. Дрон завис над ним, він хотів його з автомата знищити. Але дрон кинув гранату, яка <clears throat> поранила ноги, і там, напевно, була і голова, і все було несумісне з життям.
Серед семи героїв, дошки яким встановлено на фасаді училища, наймолодшим є Володимир Козир з Богородчанщини, каже мати загиблого захисника. Жінка розповідає, у вісімнадцять років хлопець боронив землі Сум, Харкова, Горлівки, а в дев'ятнадцять загинув під Авдіївкою.
Він свідомо пішов, він сказав, що він своїх не залишить.
двадцять другого року ворог здійснив повномасштабне вторгнення в Україну.
Він міг сидіти в частині, але він сказав, що я своїх не залишу.
Ворог хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу.
Оце після Харкова. Вони там важке пройшли. І четверо загинуло разом.
Сервісного обслуговування техніки, які загинули в боях на Сході.
Два місяці і десять днів ми його шукали. Не можна було забрати.
Володимира Козира.
Ми ще не вірили.
Інна Сендецька-Монік, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У селі Грабовець Івано-Франківського району в автопригоді загинув сорокадвохрічний водій легковика. Про це повідомив речник поліції області Андрій Яцьків. За його словами, Д Т П сталося сьогодні вранці.
Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що сорокадвохрічний водій автомобіля «Шевроле», мешканець Богородчанської територіальної громади, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний місток. У результаті аварії керманич від отриманих травм помер на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Звернутися до Кабінету міністрів України щодо продовження виплати соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб до завершення воєнного стану. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговій сорок першій сесії Івано-Франківської міської ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер триста тридцять два, більшість внутрішньо переміщених осіб, що постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України, з першого березня позбавляються виплат соціальної допомоги. Право на неї матимуть лише окремі категорії переселенців. У тексті звернення, яке зачитав депутат Івано-Франківської міської ради Юрій Лозяк, йдеться про те, що в Івано-Франківській громаді проживає близько сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. Звернення підтримали тридцять чотири депутати.
Припинення чи зменшення підтримки має відбуватися після, а не до повноцінної інтеграції та адаптації. Зменшення підтримки В П О загрожує важкими соціальними наслідками та зростанням бідності серед цієї категорії громадян. Відтак, Івано-Франківська міська рада звертається до Кабінету міністрів України з пропозицією продовжити виплати соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб до завершення воєнного стану та закликає уряд відмовитись від зменшення кола отримувачів соціальної допомоги серед В П О.
В Івано-Франківську преміюватимуть студентів-першокурсників закладів вищої освіти, які отримали на національному мультипредметному тесті сто дев'яносто і більше балів. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговій сесії міськради, повідомила кореспондентка Суспільного із зали засідання. Як йдеться у проєкті рішення, студенти можуть отримати одноразову премію до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Це вартість одного року навчання на відповідній спеціальності у вишах, розташованих в Івано-Франківській міській громаді. Право на отримання премії міської ради мають студенти-першокурсники університетів усіх форм власності, які вступили на освітній рівень бакалавра чи магістра. Студенти зможуть отримати премію не пізніше першого кварталу наступного року.
Вони спитали, відключать вашу лінію чи ні? Кажу, ну, затоплені дома.
Відмираюча зона. Ця вулиця називалася так, да, на жаль.
Было страшно, чтобы не пошла вода в подвал. Вот это было очень страшно.
Тож там люди вважають, що люди були в окупації, так у нас була війна. А тут як не було окупації, так думають, що тут війни не було.
Багато де приїжджали розміновувати.
Біжиш, воно гатить кругом із усіх сторон, стріляє, ой, з чого тільки можна.
А нам кажуть, ідіть домой, ідіть в укриття. Де укриття? Де? Де дом? Нам некуда йти.
Моя отам от аж внутрі, ну вона вся згоріла. Вщент.
На початку люди думали, що якийсь похорон. Та й шукають, кажуть, <laughs> хто помер, каже, де похорон? Я кажу, ніхто не помер, то я грав.
Ми можемо завчасно виявляти ворога на великій відстані з великої висоти. Це сучасна війна.
Дивіться на місцевих каналах двадцять четвертого лютого о двадцятій тридцять документальний проєкт «Стихії війни».
Вмикайте всеукраїнський телепроект «Суспільне спротив» о сімнадцятій п'ятнадцять.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни.
Інтерв'ю з тими, хто вже сьогодні змінює свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».